Сейчас. Доброго дня, шановні, хто нас дивиться, слухає. Ми продовжуємо фільми, зроблені або сумісно з Богданом Брагою, або окремим режисером Богданом Брагою. І сьогодні ми будемо демонструвати фільм про досить цікавого митця, унікального, як на сьогоднішній день, який шанується не тільки в Україні, але, в принципі, і в європейських країнах, Анатолія Фурлета. Мова його образотворчого мистецтва, вона унікальна, і поки що такої немає. І думаю, що такої мови візуальної і не буде. Щоб багато не говорити про Анатолія Фурлета, я скажу, що це єдиний художник, який не просто знайшов свою мову образотворчу, а який говорить міфологічною мовою. І його твори можна порівняти хіба що з латиноамериканськими письменниками, наприклад, Габріель Гарсія Маркес «100 років самотності». Але це не розповідна мова, як наратив Габріеля Гарсія Маркеса, а це образотворча мова, образами. І пропоную вам отакий фільм про Анатолія Фурлета, про його код його мови, про нього самого. Будь ласка.
У матерії дух завжди пробиває вікна, і доля замість затишку стін. Тільки рух.
Як і Пабло Пікассо, Анатолій Фурлет із часу народження був приречений. Проте Бог дав Анатолію, як і Пабло, шанс. Всупереч всьому дарував можливість жити. Яку ж надію покладав Господь на Анатолія Фурлета? Провідною темою у творчості Анатолія Фурлета стає жінка-мати, бабуся, а в більш глибокому сенсі берегиня України Русі. Та як сам художник бачить жінку в житті та творчості?
Жінка то є і мама, і бабуся, де ми звертаємося до своїх пракоренів, до свого роду. Жінка – це коли в неділю раненько мама встає, бо коли ми маленькі були, були вдома, а потім чуть старшенькі стали, вона нас брала до церкви, приводила, потім нас і садила всіх, вгощала, вона слідкувала за нами, щоб ми були одіті, обуті, нагодовані. І так все життя супроводжує.
Проте неважко помітити, що митець, створюючи образ жінки, водночас творить міт, певний код, який зрозуміти зовсім непросто. Врешті жінка і стала джерелом тих мітів у творчості Фурлета, його мистецького коду. Як і для Габріеля Гарсія Маркеса розповіді його тіточки стали підмурівком для створення мітології в романі «100 років самотності», так і для Анатолія Фурлета казкові розповіді його бабусі послугували творенню мітологічної історії рідної Буковини, історії України Русі. Міти для нас є певним мистецьким кодом як Маркеса, так і Фурлета. Як зрозуміти цей код? Як творення надій навіть тоді, коли сподівань лишилось катма? Проте, вочевидь, кожний з нас прочитає малярство Фурлета по-своєму. Можливо, хтось запитає себе, хто ми? Навіщо прийшли у цей світ? Яке наше призначення? А чи не той справжній митець, хто творить власний світ, не схожий на нашу узвичайлену буденність, своїми питаннями не дає душі спати у спокої?
Маляр Фурлет дає простір нашій уяві, спонукає до іншої форми мислення.
Я пробував зробити так, щоб поважати все-таки глядача, залишити місце для глядача, залишити місце для людини, яка підійде до роботи, подивиться і, може, вона щось своє домислить зовсім інше, і це буде прекрасно. Це є ніби своєрідне запрошення до співтворчості. Тому я, грубо кажучи, десь протираю, десь лишаю недоказані якісь речі. Людина, мені навіть цікаво, якщо прочитає геть протилежне, чим те, що я задумав.
Багато літераторів, малярів, можливо, і справедливо воліють успіхів. Та часто густо така погоня призводить до суєтності. Бажання здаватись панує над необхідністю бути. Колись Борис Пастернак зауважив: творчість – це не успіх, а самовіддача. Та втім, давайте почуємо думку Анатолія Фурлета.
То велике щастя, коли Бог людині посилає талант. І з роками то відчуваєш гостріше, все гостріше. Мені вже 61 рік. Талант – то така річ, яку треба просто відпрацьовувати, старанно відпрацьовувати. Мені інколи навіть смішно здається такі речі, коли люди десь щось суетяться, десь щось, а особливо десь попадають на ту біганину, яку називається там «мені треба, мене якось не уважили в суспільстві», або якось я не отримав якесь звання, або якусь медаль не отримав, або якусь нагороду не дотримав. Ви ж розумієте, що то за механізм і що то є якісь такі спеціальні гра влади і митців. Ну, я би хотів, щоб люди розуміли, що якщо ти митець, тобі дав Бог таку нагородив талантом, упаси Господи, не спокушайся на то діло і не йди на то діло. Воно не варте того.
Якщо ти митець, не спокушайся на то все. А як ми, заангажовані буденністю, здатні відчути візії Анатолія Фурлета, зрозуміти його мистецький код?